Бачите, тут у нас як росте така ежевика дика прям вдоль океану. Тут кусти, кусти, кусти. Взагалі в Річмонді багато цієї дикої, дикої ежевики росте. І досить така смачна вона. А там, бачите, в димці такі гори. Сьогодні димка, їх не дуже видно, але, ну, нібито видно. Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Приїхали зараз з родиною погуляти. Тут у нас Стівестон парк, є такий на березі заліву. Ось там за моєю спиною цей залів. Там гори, бачите, такі в димки. Це досить популярне місце таке. Багато тут людей приїжджає гуляти, час проводити. Таке красиве місце, і коли немає цієї димки, гори дуже класно видно. Ну, а там туди, з тої сторони, бачите, там стоять а, лодки рибацькі, там у нас є ринок, де продають рибу місцеву, рибаки, які виловлюють. Ми тільки що були на тому риночку. І на тому риночку, до речі, до мене підійшов чоловік, він мені пізнав, каже, я дивився твоє відео, в якому я розповідав про наш переїзд сюди в Річмонд, і де розповідав, що ми згадуємо і сумуємо за Вінніпегом. Він мені каже, все буде гаразд, все буде добре, вони тут вже двадцять п'ять років живуть, їм тут все подобається, каже, класне місце, все буде добре. Дякую цьому чоловіку за підтримку. Але, знаєте, з вами знову хочу поговорити про Вінніпег. От гуляю тут зараз по цьому чудовому парку в Річмонді, а поговорити з вами хочу про Вінніпег в тому плані, що буквально вчора у мене була розмова з товаришем моїм, з другом, який, до речі, мене підсадив на біг, <laughs> да, такий е, Сергій. Він з дружиною переїхали вони до Калгарі. Вони в Калгарі вже живуть, ну, більше року. Вже рока півтора, мабуть, живуть. Е, він взагалі в Канаді живе дольше нас, десь він вже тут десь п'ятнадцять років. І, в принципі, Калгарі було це перше місце, куди вони прилетіли, куди він приїхав з родиною. Вони там прожили, він там працював два з половиною роки чи щось таке. А потім з Калгарі вони переїхали до Вінніпега. І от дванадцять, десь дванадцять років, може трошки більше, вони жили в Вінніпезі. І ось тепер вже знову вони переїхали до Калгарі, і останні півтора року, десь приблизно півтора, там плюс-мінус декілька місяців, вони живуть в Калгарі. Ну і е, він мені подзвонив, ми з ним розмовляли про біг, там, про е, тренування таке. Ну, і він спитає, ну як тобі, як вам в Британській Колумбії? Кажу, та все нібито нічого, все подобається, все нормально, все класно, але все рівно з дружиною згадуємо Вінніпег, сумуємо за Вінніпегом. Він мені каже, не повіриш, але ми з дружиною також сумуємо тут за Вінніпегом, згадуємо про Вінніпег. І я кажу, так а що ж, ви ти ж е- казав, що в Калгарі все нормально, не хочете звідти вже їхати. Ну, було таке, що він е, казав мені таке. Він каже, та ні, вже зараз ми трошки по-іншому це все, на все це дивимося. А, ну, зараз так, каже, зараз вже нікуди ми не будемо рипатися, а в них немає дітей, верніше, діти вже дорослі, діти вже всі живуть окремо від них, вони живуть самі в своє задоволення. Е, і він каже, ні, е, зараз, трош, зараз не будемо нікуди вже рипатися, в Вінніпег вже не будемо повертатися, а поживемо тут ще трошки в Калгарі і потім, може, ще кудись в інше місце поїдемо. Тобто, було дуже приємно чути, знаєте, що не тільки у нас, я думав, що це тільки ми, може, згадуємо про Вінніпег. Ні. Багато людей згадує про Вінніпег, ті, хто прожили в Вінніпезі багатий час, люди згадують. І згадуємо ми, я його запитав також, кажу, а що там, що ви згадуєте, що вам, е, е, за чим сумуєте в Вінніпезі? Він також каже, за тією простотою, яка в Вінніпезі є по життю, так, простота в житті за людьми, добрими людьми, людьми відзивчивими, так, які посміхаються незнайомим людям, кажуть якісь приємні слова незнайомим, незнайомим людям. Тобто вони також сумують за тим самим, за чим сумуємо і ми. Ну, він теж каже, так, зрозуміло, Калгарі також велике місто, і там, звісно, не може бути е, таких людей. Ну, не то, що я не маю на увазі, що люди погані, так? Я не, не маю на увазі, що в Калгарі або тут, в Британській Колумбії, погані люди. Ні, я просто маю на увазі, що це зовсім інший стиль життя. Це стиль життя в великому місті, і цей стиль життя, він просто накладує свої нюанси на людей. Так, люди більш такі, більш замкнуті в собі, люди не, не такі привітливі, як в <laughs> великій деревні Вінніпегу. Тож, друзі, той, хто хає Вінніпег, хто розповідає, що Вінніпег погане місто, що Манітоба – це дно і таке інше. Ще раз скажу, знаєте, в переважній більшості дно і єрунда знаходяться у людей в голові. Так? Це не залежить від того, де перебувають люди.
Треба вміти шукати і використовувати собі на пользу всі ті бонуси і ті плюси, які є в кожному місті і в кожному місці. І Вінніпег ми зараз також колись, коли ми там жили, думали, та ні, ну Вінніпег це таке, знаєте, поїхали там на відпустку туди, поїхали, ми їздили і в Ванкувер сюди, їздили і в Калгарі, в інші міста, і кожен, кожен раз, о, да, це, це інша Канада. <laughs> Але зараз, знаєте, все-таки, все-таки Вінніпег – це наш дім, ми його згадуємо дуже-дуже так з теп-, з теплотою в серці, дуже приємно згадувати про Вінніпег. І е, згадуємо так не тільки ми. Тож майте це на увазі, Вінніпег – класне місце. Я сподіваюсь, друзі, що я вам трошечки підняв настрій цим відео. А, комусь, можливо, я не тільки настрій підняв, а комусь я надав е, їжу для, для ума, так, подумати, подивитися ще раз навколо себе і зрозуміти, де ви живете, і побачити класні речі в тому місті, в тому місці, де ви живете, а не просто е, дивитися тільки на одні мінуси, тому що в кожному, в кожному місці є як плюси, так і мінуси. На цьому, друзі, я з вами буду прощатися. Сподіваюсь, що ви вже підписалися на мій канал. Якщо ще не підписалися, зробіть це прямо зараз. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Не забудьте поставити вподобайку. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Бачите, тут он зараз катерок біля мене проплив, он ззаді поплив. Люди гуляють. Ну і я пішов далі погуляю зі своєю родиною. А ми з вами зустрінемося, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!